Сьогодні поїздка на цьому потязі нагадуватиме мені подорож. Однак ще рік тому на цей рейс ніхто не пред'являв проїзні документи. Щасливий квиток на життя людям дарували провідники. І ми розкажемо вам історію начальника потяга Дмитра Ярошенка, який зі своєю поїзною бригадою в перші дні війни у Києві евакуював мільйони українців. Восени вони першими їздили в деокупований Херсон, а сьогодні возять українців до дружньої до нас Польщі.
Я спочатку не повірив. Ну, чесно, не повірив.
Така щупленька, малесенька жіночка, вона сказала, що в неї починаються перейми. Я знала, що я тут точно не знаю, що робити.
Що сталося з нашою країною в той час, запам'ятають всі. Краще життя нічого ж нема. А тим паче для нашої ситуації в теперішній час.
Отак знімають кіно.
Все, фініш, да?
Дмитро Ярошенко з родини залізничників, тому підлітком не вагався, обираючи професію. Він сімнадцять років будує кар'єру в Укрзалізниці. Разом з ним працює і дружина Анна. На черговий рейс вона проводжає його обіймами. Вільних місць на поїзд Київ-Хелм немає. Люди з усмішками та поцілунками проводжають рідних в дорогу. Дмитро готується до відправлення.
Добрий вечір. Перевірка радіозв'язку, начальник поїзду Ярошенка Дмитро. Чую вас добре, дайте, будь ласка, зворотній виклик.
Машиніст Шевченко, чую вас також добре, даю зворотній виклик.
Перон опустів, пасажири зайняли свої місця згідно куплених квитків. Потяг рушає під патріотичну музику, але стабільність та спокій в роботу Дмитра повернулися не так давно.
Це, що сталося з нашою країною в той час, запам'ятають всі. У мене доньки дев'ять років було на той момент. І вона, ну, прекрасно пам'ятає цей день, коли просну... вони, ну, проснулися від звуків вибухів.
Він занадто сильно нервував в ті моменти, коли біля будинку падало, коли гриміло над будинком, коли летіло над будинком. Це дуже страшне відчуття. Діти переживали, мала дочка, вона дуже плакала. Він заспокоював, але знервованість відчувалася.
Наш поїзд один з перших відправлявся з Києва. І всі, знаєте, намагалися попасти на цей потяг, наче він останній.
Я пам'ятаю подача поїзда на посадку, перон повний. Ну, там не мог нічого, ти асфальт не мог розглядіти, де той перон. Я їй про своїм провідникам повідомив і як мог об'являв, наскільки це було можливо. Хаос, люди кричать, пустити мене першого, з других стран, ну, студенти, іноземці теж ж, нам повинно, ми повинні виїхати. Я одразу сказав, виїжджають. Перші заходять мами з дітьми, це обов'язково. Потім пенсійного люди віку, пенсіонери. А на чоловіків хватить місця, вони зайдуть.
Я працювала на ес ве-вагоні, в якому зайнятість місць зазвичай вісімнадцять. Саме перший раз нас було більше двохсот чоловік на вагоні. Ви просто уявіть, це, це було щось, тому що це були не тільки діти, жінки чи пожилі люди, і молоді чоловіки, і дівчата. Всі намагалися залізти в оцей потяг. Для них на той час це було як останнє спасіння. Головне – виїхати. Ніхто не знав куди, з якою ціллю. Головне – виїхати за межі Києва.
Тут не було так просторо. Люди були на кожному клаптику, на кожному сантиметрі, друг біля друга. В купе сиділи на полках по вісім чоловік, на верхніх по троє, четверо. Проходи були, і тамбура забиті повністю людьми.
Що я саме пам'ятаю, що я саме перше робила, я видіргувала малесеньких дітей і садила до себе в радіокупе, від, купе відпочинку, чим більше напресовувала. Разом з тим ти розумієш, що батьки залишалися там, по той бік вагону, їх треба було забрати якось, адже кожен, хто був хитріший, кричав, там моя дитина, ми не могли зрозуміти, чи ми забрали всіх.
Ви з ним пройшли такий шлях, що зустріли тисячі, можливо, навіть мільйони заплаканих облич і очей, і людей, які їхали в ваших вагонах. Чи хтось вам запам'ятався?
Ви знаєте, якщо зараз згадати, то, мабуть, кожен. Ну, взагалі, мабуть, кожен. І бабушка з собачкою, і дві дівчинки з котятами, які їхали, і мама, яка кидала дитину в потяг, а так просто на толпу. Вона кидала своє дитя двохрічне і кричала: тільки заберіть, а його там зустрінуть. Де там і хто зустріне, було незрозуміло. І ми ту маму отак, знаєте, між людей просто затягували вагон. Це було страшно. І ти запам'ятовуєш просто кожного. І навіть обличчя.
Без вихідних поїзна бригада Дмитра на початку війни працювала тижнями. З часом всі звикли до нових умов роботи і підлаштувалися під кожного пасажира, який потребував допомоги.
Вона: вивезіть мене з Києва хоч куди-небудь. Я говорю, Бабушка років, ну, під вісімдесят, може, вона єлі йшла. Вона каже, ну я ж не сама. У мене шість собак і дванадцять котів. Я спочатку не повірив. Ну, чесно, не повірив. Тут з вокзалу робітники вокзалу йдуть, каже, на. Ну, ми цих собак, котів на робочий тамбур з другого кінця составу. Я кажу, ви ж розумієте, я ж не можу їх посадити з людьми, ну, чи на проході. Їм байдуже де їхати. Ну, і собаки були і великі, ну, великі були собаки. Загрузили цих котів, собак, бабушку. Вона, ви ж мене хоч синку посадіть, хоч, ну, близько з тим вагоном, де мої е- тварини. Посадили, вона до Хмельницька доїхала з цим. Оце мене тоді вразило, знаєте, що люди в ту хвилину думали ще про тварину, про своїх домашніх улюбленців. Я більш впевнений, що Росія, російські громадяни про це б і не думали.
Пам'ятаю, що світла немає, і хтось кричить: провідник, провідник, жінці погано, дойти ж не можна було. Така щупленька, малесенька жіночка на восьмому місяці вагітності, їй ставало все гірше і гірше. Вона сказала, що в неї починаються перейми. Чого, чого я дійсно тоді на той час злякалася, бо я знала, що я тут точно не знаю, що робити. Але е, згадалося своє життя, я потихеньку підтягнула її до себе, в себе купе, діток забрала, положила її на бочок і так я її довезла, бо я знала, що швидка нікуди не приїде. І ми її довезли до Мукачева, все добре, вона не розродилася. А з нею ще були двоє малесеньких діток, дві дівчинки-близнючки, такі по два рочки, так пам'ятаю, вона мені так запам'яталася, по сьогоднішній день обличчя пам'ятаю.
У пам'яті поїзної бригади назавжди залишаться історії евакуаційних рейсів, але у кожного залізничника була і своя, не менш важлива історія життя, в яке увірвалася війна. Чи були у вас працівники, яким не було куди їхати додому вже?
Ем, був у мене провідник, він з-під Ніжина. Ну, ми, я його до себе пригласив, кажу, поїхали до мене. Ну, вони кажуть, та я поїду до Наташі, ну, теж до колеги, до провідника з моєї бригади. І він у неї там був якийсь період часу, бо мости були зірвані, і він не мог достатись. Були провідники, які там не могли доїхати, як з Чернігова. Ми тільки, я тільки пам'ятаю, писав, все гаразд, бо хлопці молоді, там двадцять років їм було, ну, щоб їх не забрали Терористи російські, ну, на свою сторону, ну, силою, знаєте, як м'я-, як м'ясо не пускали на, на своїх же співвітчизників. Так от, така ситуація була.
Чи були втрати під час рейсів або особисте втрати на війні?
Ні, е, з моєї бригади всі як працювали, так працюють. Втрати, звісно ж, були залізничників. Там і під обстріли попадали, ем, ті на Донецькому напрямку. Ті провідники, які супроводжують наші Збройні сили, перевозять. Ну, були такі ситуа-, ситуації, нельзя не сказати, що не було втрат. Були втрати, є втрати, багато залізничників воює. Якби,
У вашому колективі, в вашій групі є люди, в яких рідні на війні.
да.
Провідниці вже сказали мені, що ви підтримуєте. І вони між собою говорять, підтримують одне одного. Яку підтримку ви даєте своїм людям? Як ви думаєте, що найважливіше має робити колега і що ви робите, щоб вони відчували себе на роботі
Як вдома.
<laughs> як вдома?
Знаєте, коли я м, пішов, став начальником потягу, е, це, це сім років тому, це прийшов момент той.
Це сім років тому.
Коли я прийшов на бригаду, я відразу сказав: любі мої провідники, ми повинні робити так, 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 ну я буду завжди з вами. Ну, щоб не було. І ми сплотили дружний колектив, який от разом сім років. І у мене от Іра, син, він ж на Азовсталі там був і в полоні. І її я постійно підтримував, і Галя, теж племінник у неї воює. І я постійно, навіть коли вдома, там можу зателефонувати, спитати, як справи, як там, ну, може, підтримка, яка допомога, може, потрібна. Психологічно людей казав, не треба не падати духом. Тільки впадемо духом, все. Ну, і все рухнуть.
Він наш керівник, і це людина дійсно з великої букви. Мабуть, що десь якийсь момент, щоб він не був, не став моїм керівником, начальником потяга, і в мене вже якесь тоді на той час якесь таке розчарування було. Не, ну, а ця людина залишила мене на цій роботі. От я знаю, що я впевнена цій людині, що е, з любим питанням ти до нього підійдеш, він вислухає завжди, він допоможе тобі знайти будь-яке рішення, він завжди прислухається, він завжди йде нам на зустріч. Це, це дійсно це людина.
Шановні пасажири, вітаю! Поїзна бригада, з якою вам сьогодні випала нагода подорожувати, унікальна. Це героїчні люди, які в часи війни евакуювали тисячі українців, турбуючись про їхню безпеку. Від себе особисто і від вас дозволю собі подякувати всім залізничникам за роботу. Бажаю спокійної та мирної поїздки. Героїзм залізничників і ваш особистий в чому під час цієї війни?
Ви знаєте, героїзм, мені кажеться, тут не в героїзмі справа. Тут справа в тому, в тому, що залізничники на той момент зробили, знаєте, м, скоріше всього, неможливе. Ну, про те, що люди не очікували від залізниці.
Я не беру зараз війну, а можливо, це сталося під час війни. Ваш чоловік для вас героєм коли став?
Ви знаєте, він для мене завжди герой. Немає там різниці, війна, не війна. Це моя людина, ось і все, яку я нікому не віддам. Так що він, він молодець, він дуже витриманий, ви розумієте, він скільки ось на нього, як на начальника потяга, наприклад, було звалено всього, і емоційно теж, і фізично, і морально. Ви щоб розуміли, дзвінки не, ну, не закінчились ні вночі, ні вдень. Всі телефонували, всі допоможи, допоможи, він нікому не відмовив.
Я гадаю, в кожній професії, в кожній спеціальності, коли люди викладаються на сто відсотків своїх, у них є бажання це робити, от тоді буде все гаразд. Ну,
Пишаєтеся своєю професією?
да, я пишаюсь. Я завжди хотів бути начальником поїзду з дитинства.
Пишається Дмитро і тим, що під його керівництвом восени дві тисячі двадцять другого року у Херсон прибув перший потяг перемоги. І це був лише початок, коли його поїзна бригада дарувала людям щасливі квитки. Херсон у нас відкритий, деокупований, Луганськ, Севастополь, Лисичанськ, Маріуполь, і Донецьк, Мелітополь, і ще кілька міст. Мрія є кудись поїхати?
Ви знаєте, я думаю, що для початку потрібно в Севастополь. Я туди їздив колись на поїзді Київ-Севастополь, двадцять восьмий у нас такий був. При окупації ще їздили, коли у нас почали окуповувати Крим. Ну, моя мрія була б, ну, всіх-всіх е- міст поїхати до Севастополя, до Криму. Е, коли ми відправлялись в Херсон, мене запитали, ну, е, про потяг перемоги, коли він наступний. А я, у мене є така, ну, от я щось чувствую, то я кажу. Я кажу, скоро поїдемо в Севастополь, не переживайте. Це десь навіть відео є, що поїдемо в Севастополь. Ну і, звісно, і кожне місце, щоб ми завітали, не одним Севастополем це закінчилось. І Донецьк повернулися, і Мелітополь, і...
Я думаю, вашу мрію розділять тисячі мільйони українців. В Укрзалізниці, хоч уже не так популярні друковані квитки, але все ж. Єдине, чого мені там не вистачає, щоб там, ніби як в магазинах, коли видають, писали передбачення. Якби вам довелося вигадати передбачення на квитку, що б ви там написали?
Ну, щоб всі рідні, близькі були живі, здорові.
Ну, це побажання, це не передбачення. Ну, ну, я так рахую. Бо краще життя нічого ж нема. А тим паче для нашої ситуації в теперішній час.
Залізничники подарували шанс на порятунок мільйонам українців. І зараз довозять нас туди, куди тимчасово не літають літаки або не доїжджають автівки. Ми дякуємо кожному, хто в цих залізних стінах наближає перемогу України. І дякуємо вам, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, залишайте свій лайк, а також пишіть у коментарях історії тих людей, кого ви вважаєте героями, і ми розкажемо про них на всю країну. З вами була Антоніна Карташева, це проект «Герої в тилу» на ютуб-каналі Новини.LIVE.